Дорогі наші гості, почнемо наше інтерв'ю і почнемо його з такого запитання. Ви пам'ятаєте той день, 24 серпня, і як він починався для вас?
Пам'ятаємо не тільки день, а підготовку до цього дня. Справа в тому, що дехто може говорити, що під тиском якимось приймали це рішення Верховної Ради. Ми збиралися спочатку депутації, от нас 8 чоловік зібралися, от ситуація така, появилося ГКЧП, пройшло. Значить, знаємо про те, що в екзилі є народ Української Народної Республіки всі атрибути, які. І як нам далі жити? І ми осознано, сумлінно прийняли рішення, що ми голосуємо за незалежність. І коли в Верховній Раді поставили це питання, для нас було зрозуміло, що ми це обговорювали до того і з великим піднесенням просто проголосували, знаючи, що це історичний момент у нашій державі.
От я тільки хотіла запитатися, які відчуття у вас були? Була ейфорія, тривога?
Гордість була, значить, не тривога, а гордість була, що ми своїм, значить, голосуванням створюємо державу
Да.
А були такі депутати, які вагалися чи боялися?
Україну. Значить, ну, мені важко сказати за всіх депутатів, можливо, хтось і був. Але потім були такі, що які не голосували, а потім писали письмово, значить, підтверджуючи свій голос за незалежність, акт незалежності.
Змінити.
Але це не в нас. У нас всі були депутати, ми всі одночасно проголосували, будучи в Верховній Раді.
От ще раз проговоріть, які були відчуття під час того, як ви нажали кнопку і поставили підпис?
Радість була.
Радість і гордість, що ми, значить, історичний момент.
Да. Відчуття за країну, да.
Усвідомлювали, що ви змінюєте хід історії?
Ну, може, не так сильно, але думали про це.
Але про що ви думали? Про майбутнє, про дітей, про себе, про те, як ми маємо.
Так. Майбутню державу, яка вона буде, наша майбутня держава.
Я один момент хотів би ще сказати.
І
Ми не тільки проголосували. Одне діло проголосувати, а друге, Верховна Рада першого скликання прийняла практично всі законодавчі акти для держави. Тому що прийняли рішення, що союзне законодавство не діє на території України, значить, діє свої, де прогалини було, треба було терміново приймати. І ми створювали одночасно, я пам'ятаю, на сесії, коли створювали і Міністерство оборони створили, і одночасно проголосували за міністра оборони. Тому що не було раніше, то було централізовано.
Після цього ви святкували, Ви раділи? Чи було якесь таке відчуття, як знаєте, після екзаменів інколи буває, коли ти до чогось прагнеш, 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 ти здаєш, і потім таке відчуття якогось спустошення.
Не знаю, мені кажеться, що звичайний робочий день був, у нас не було такого, що свято, що треба святкувати. Ну, вже потім появилося, значить, що це є свято. На сьогоднішній день воно вважається одне із найбільших державних свят України. На той момент ми це не розуміли. Ми розуміли, що ми історичний момент створюємо державу, але щоб святкувати, так аж цього не було.
Так. Ну, не придавали значення такому.
Отакого, що там прийшли додому, родина, друзі, казали, ви зробили.
Ні, звичайний день був так.
Звичайно.
Ну, радісний день просто, як сказати так.
Пройшло 34 роки. Чи справдились ваші надії?
Не всі. Не всі. Ми набагато більше розраховували, що буде краще для людей.
Що вас найбільше тішить і що, можливо, розчаровує?
Ну, прямо треба сказати, розчаровує те, що низька повага до пенсіонерів. Невідчутно то, що вони заробили, щоб вони сьогодні мали. Невідчутно цього. Дуже це відчувається з боку пенсіонерів таке незадоволення про це йде багато. І дуже різниця у зарплатах, у пенсіях.
Як ви оцінюєте той факт, що Україна вчергове виборює свою незалежність зі зброєю в руках?
Так, інакше не виходить. Мусимо. Ми вимушено захищаємося, то і все.
Якщо б вам вдалося повернути час назад і пройти цей шлях заново, що б ви змінили?
Ми нічого б не змінили. Я ще раз підтверджую, ми історичний факт створили державу незалежну і забезпечили законодавчу Верховна Рада функції це прийняття законів для життя. І ми, в принципі, за той період з 91 по 94 рік прийняли всі необхідні законодавчі акти для держави. Ми ж теж голосували за прапор, який. Значить, потім голосували за герб. Правда, єдине, ми спочатку проголосували як малий герб, з надією, що буде потім другий герб. Але так щось так і не вносили, значить, законопроект про великий герб.
Залишилося на тим, да.
Так і ми закінчили свою каденцію і не голосували за великий герб. Але я ще раз кажу, ну, звичайно, значить, ми б зробили те ж саме, забезпечили. Інша справа. Я почав говорити про те, що депутат першого скликання і нинішній депутат – це зовсім різні депутати. В нас тоді в депутатів не тільки з області, а взагалі поняття не було, щоб хтось мав депутат якийсь бізнес, використовував мандат для бізнесу.
Поняття не було такого в нас, не тільки що, значить, хтось чимось займався. Ми розуміли, що ми обрані народом і повинні діяти для народу. Для нас це було сьогодні, коли дивишся, що твориться, ну, іноді стає, ну, чесно, не по собі. Що от той негатив, який сьогодні є до депутатів, і на нас відображається. Правда, сьогодні депутати першого скликання разом спільно з Асоціацією народних депутатів провели роботу про створення як організації, значить, громадської організації з депутатів першого скликання 24 серпня. Є назва, є статут, відбулися, значить, установчі збори, значить, і хочуть зробити, значить, законодавчо внесли, зараз Верховна Рада розглянула в першому читанні, щоб нас, депутатів першого скликання, називали відновником незалежності України. Тобто ми, щоб були не депутати просто як першого скликання, а відновники, тобто якийсь статус, який буде трошки відрізнятися від депутатів нинішнього скликання, і тоді, можливо, ну, буде по-іншому. Але справа в тому, що із тих 450 депутатів вже більше половина практично немає живих. От з 8 депутатів від нас в області реально 4 точно немає, 5 під питанням.
Що би ви сказали хлопцям на фронті, молоді, дітям на даний момент?
Триматися.
Боротися далі, любити Україну, розмовляти українською, вчити гімн.
Це само собою, але я вам скажу, що не дуже і молодь прислуховується до цих стариків. Не дуже так вони і хочуть наші пропозиції вислуховувати. Вони мають по свої наміри та й все.
Ваш підпис був історичним. Який підпис мають зробити на сьогодні люди відповідальні, ну, напевно, і молодь, для того, щоб Україна процвітала і щоб Україна мала майбутнє?
Потрібна перемога і тоді мирне життя, значить, шляхом створення і робочих місць, щоб процвітала держава. А якщо війна затягнеться дуже довго, буде дуже складно потім це все робити.
Чи бачите ви військових при владі?
Це трошки буде воно може і некоректно, тому що не всі військові зможуть працювати на різних посадах. Повинні прийти люди, які мають фаховість, мають Бажання зробити щось краще в державі.
Фахові.
І патріоти, щоб були.
І можуть це зробити. Чому сьогодні не можуть військові зайняти часть посад, які вони можуть зайняти? І в тих самих органах, ну, не можна. А комусь треба ж воювати. Ми сьогодні практично не маємо кому воювати. Той волонтер, той звільнений, той третя група, той другий, той четвертий. Всі нема кому воювати. Сьогодні в селах людей немає молоді. І старших чоловіків, і молодших немає.
Нема кому хліб обирати.
В районах немає. Я зі свого району спілкуюся. Нема ні в селах, ні в районах вже людей. Нема вже кого брати. А треба ж комусь захищати нашу державу. І тому воєнним треба давати, звісно, тих, хто пропрацював, хто має освіту, хто має знання, хто хоче перше працювати, щоб працювали. Це буде дуже правильно, тому що це люди пройшли ад. І я думаю, що вони не будуть так працювати, як сьогодні працюють. Вони будуть працювати так, щоб наша держава дійсно процвітала. Щоб всі сказали, от вони завоювали нас, завоювали нам перемогу зробили, завоювали те, що ми сьогодні вільні, і ми хочемо зробити для вас ще краще життя.
Але є серед військових і професори, і історики, і економісти.
Сьогодні, то я ж говорю, обов'язково цим людям, які пройшли війну, і сьогодні вони спеціалісти, і вони працювали і пішли на війну, добровільно пішли, їм треба обов'язково дати, він знає, як це зробити для людей, він знає, що це таке. Він пережив своїм, як сказати, розумом, всім пережив цю війну. І він, звісно, буде робити то, як би не говорив, не буде він ні дач купляти, ні квартир, нічого. Він буде думати, як зробити для людей. Тільки так, як, припустимо, наше скликання було. Хто думав машину купити? Де? Нам скажіть мені одного депутата, щоб він купив кілька машин. Тільки дадуть можливість, щоб працювали військові, якщо їм не перешкоджання не буде, я вам сказав, будете бачити, що буде зовсім по-другому.
Добросовісно.
Зовсім по-другому. Ми по-другому будемо жити, ми по-другому будемо думати всі. Тому що будемо на них, ми на них так сьогодні рівняємося в деякій мірі. Коли будуть, людина пропрацювала на громадських роботах, знає, і війну пройшов, це будуть важні, самі важніші спеціалісти, які сьогодні є.
Ну, вони побачили справжню ціну цієї незалежності.
Так, вони
І є таке нібито сподівання і надія, що ці люди собі не дозволять робити ті речі, які зробили ці.
може, хтось і дозволить, це буде 1 на тисячу. Да, не кажіть, не можу казати, що всі будуть ідеальні.
Да, одинаково не буде.
Не будуть ідеальні. Але не буде їх стільки не ідеальних. Їх буде, може, одиниці або там 0,0%. Будуть такі. Оце легше вже бути, коли буде 0,01% таких, чим зараз таких 0,01%. Оце що біда, розумієте?
Ну, думаю, що слово нашому Григорію Івановичу.
Я можу, нині не можу сказати, що незалежність в крові українців, вона, як кажуть, в кожній клітині нашого тіла. І тому, незалежно від того, який ми період життя України би не обрали, то ми бачимо саме цю рису. Я пригадую то, що якось не прозвучало ніяким чином, що в 90-му році, коли ми приймали декларацію про суверенітет України, то тоді були прийняті такі рішення, кажу, бо то не закони були, а рішення, які потім лягли в основу акту незалежності. Зокрема, я пам'ятаю, бо я був тоді у числі тих, хто голосував за декларацію, це проголосували, по-перше, що не маємо ніякої, як кажуть, потреби, і тим більше забороняється нашим хлопцям, нашим молодим людям йти воювати за інші держави, найматися на військову службу в цих державах. І це було одностайно проголосовано ще тоді. Це був липень 90-го року, 16 число. І вже у вересні 90-го року вийшов на підставі цього закон, який забороняв посилати на службу хлопців України для служби у рядах радянської армії. Це було дуже позитивно. Друге, це було те, що дуже було часто тоді проголосовано і на цій зібранні про декларацію, що не може Україна жити за тими законами економіки, які існували в тодішній радянській соціалістичній Україні.
І це положення було так проголосовано, що вже у вересні 90-го року Україна не прийняла участь в утворенні радянських структур, які порушували це правило. Тому я це посилаю себе в черговий раз і прошу інших приймати до уваги, що ми жили усі, я би сказав, століття до цього, щоб на кінець наступив момент, коли ми можемо самі розпоряджатися своєю державою, своїм майном, своїми статками, своїми надбаннями, які були в будь-який час у держави. Але це не вдавалося робити нікому до цього, поки не було декларація з цими рішеннями, а затим і акт проголошення незалежності. Ми знаємо прекрасно, як Росія тоді сприймала цей акт проголошення незалежності. Вважали, що це було навіяно кимось, що це було кимось нав'язано, що взагалі держави України немає. І це ми знаємо прекрасно із тих тверджень, які існують до цього часу. Мови немає, держави немає, законодавства ніякого немає і невідомо, що це за держава. Це було, як кажуть, покладено тому край уже в 90-му році, а затим остаточно завершено документально у 91-му році, коли був проголошений акт про незалежність України.
Григорій Іванович, скажіть, а виклики, які були 34 роки тому і зараз, що ви скажете?
Я скажу так, що тоді ми хотіли створити, я вже кожен з нас говорив, хотіли створити кращу, самостійну і незалежну державу, яка би розпоряджалася своїми статками, своїм Як кажуть, надбаним досвідом. І це було дуже-дуже відчутно. І воно зараз відбувається якимось ехом нехорошим про те, що немає України як держави, немає української мови. Думаю, що ми зараз в ці дні ми дожили до того часу, коли ми це відчуваємо, насправді йде боротьба саме за ці положення нашої України. Я думаю, що Україну чекає дуже справедливе і дуже світле майбутнє, що вже світ визнає, бо ми бачимо цілий ряд дій інших країн, які підтримують Україну в різний спосіб, самого високого гатунку способу. Скажімо, коли європейські лідери усі як один погодилися поїхати у Вашингтон для того, щоб підтримати Україну в її намірах стати незалежною вільною державою.
Ну, напевно, на цій ноті і завершимо наше інтерв'ю. Те, що сказав Григорій Іванович, Україну чекає світле майбутнє. Віримо в Україну, слава Україні і нашим героям!
Дякую.
Момент. Такий знаковий день напередодні Дня Незалежності. За 34 роки небагато організацій, які дійсно отак організовували зустрічі з депутатами першого скликання, зважаючи на той факт, що їх дійсно залишилось небагато. Тобто, можливо, більше для себе і на майбутнє. Я би попросила наших шановних гостей, які 34 роки зробили ось той доленосний, віддали свій такий доленосний голос для нас, для мене, як представника майбутнього, я би попросила, реконструювати ось той момент. У мене в руках дощечка, в якій є репліки ось основних Законів, рішень, які вплинули на наше життя зараз. І це акт про проголошення незалежності, постанова Президії Верховної Ради України про прапор України і заява народних депутатів України та народних депутатів СРСР від України. Тобто тут повністю дубльований текст, і я би попросила наших гостей на камеру відтворити цей історичний момент і поставити свої підписи. Мені здається, що це буде дуже важливо. І, можливо, ця дощечка в майбутньому потрапить у музей як надбання. Тому що дійсно, зважаючи, що з 8 ми бачимо 3 і ще одного гостя, тому мені важливо, щоб це зафіксувалося. Я би попросила це зробити.
Нехай в цей раз воно здійсниться, всі сподівання, коли ви перший раз підписували, от нехай з цього моменту все піде так, як треба.
Тому що, зважаючи на те, що сьогодні було сказано, я бачу, що всі депутати, які 34 роки тому сказали нашій незалежності так, не змінили ні на йоту своєї думки, зважаючи на всі ризики, на всі оті навіювання з боку Радянського Союзу, який хотів залишитися, тому нехай це буде ніби така собі версія 2.0, як умовно кажучи.
Дуже гарна ініціатива.